Бо Ти є воскресення, життя і упокій закатованих, спалених, нами сьогодні поминаємих Степана, Йосипа, Федора, Дмитра, Федора, Івана, Романа, Данила, Григорія, Анни, Софії, Василя, Йоанна, Григорія, Михайла, Левка, Федора, Василя, Василя, Марка, Ганни, Леоніда, Василя, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Отцем, Пресвятим, благим, животворним Духом нині повсякчас і навіки віки.
Запрошуємо до слова голову районної ради Мельник Емілію Михайлівну.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні, шановна громада Нивиці, шановні гості, запрошені. Сьогодні ми зібралися тут, на цьому святому місці, щоб шанувати пам'ять і віддати свою шану борцям, які загинули за волю України. Загинули тут односельчани села Нивиці дуже тяжкою і страшною смертю, закатовані в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році руками банди медведівців, які тяжко познущалися над людьми, їх катували за словами очевидців, відрубували руки, здирали шкіру, а потім, щоб приховати ту свою страхітну жахіття, це своє, що вони натворили, скинули в сарай односельця і підпалили ці трупи.
Уст до уст, з хати до хати, з села в село понеслась жахлива звістка про смерть наших односельців. Защеміло серце, заніміли уста, спинився подих. Леся Мончук, власний вірш.
Село моє, для мене ти єдине, і я тебе, як рідну свою донечку, люблю. Зросла вона, і ти зросло всій силі. Я бачу всі досягнення твої. Я бачу крізь історії сторінки, що пережило й перебуло ти. Село моє, ти часточка, кровинка всієї української матінки землі.
Тебе палили, нищили татари, людей же заганяли у ясир. Та ті, що залишались, стали будівниками нового житла і нових родин. Село розбудувалося, розквітло, і знову стали жити люди в нім. І сіяли, збирали урожай свій плідно, і працювали аж від досвітніх огнів. І як тут не згадати нашу церкву, яка була і є нам матір'ю усім. Пережила й вона сторінку круговерту та вистояла перед ворогом своїм. Були ще дні, коли село і церква, і дзвіниця палали в полум'ї вогню. Спасали наші односельці, та не спасли святиню цю. Відновлювалось все спочатку. Людська завзятість все змогла. Село і церква, кожна хата, все поверталось до життя. Усе це змогли людські руки, людське завзяття і добро. Засіялись поля і луки, зростали діти, зростали внуки. На щастя, радість, на добро. Минали роки за роками, спливло немало днів й ночей. Село моє, ти знов палало в полум'ї мук і страстей. Москальський чобіт нагло й вперто вірвався наше село й дім. Палили й нищили дощенту, не мали жалю й над малим. А потім, страшно і згадати, закатували, кинули у хлів і підпалили. Живі ще люди горіли в пеклі цім страшнім. На пам'ять про страшне це лихо висипано могилу, стоїть хрест. Тож пам'ятаймо це до віку, не зганьбимо людей цих честь, бо всі ми з вами невичани, старі, дорослі і малі, ми всі є діти одної мами, бо ти, село, для нас усіх єдине, для тих, що ще живі, кого уже нема, для тих, хто на чужині.
Ми сьогодні розділяємо з вами цей смуток, дорогі наші односельчани, родичі, яких закатовані і спалені в цей страшний день сорок четвертого року. Бо не було такої великої і страшної трагедії в наших селах, як ця. Тому, що загинули тут ні в чому не винні люди. Запрошуємо до слова Волошин Ольгу, дочка закатованої.
Слава Ісусу Христу! Я не маю що таке говорити, бо щороку ми тут стоїмо і щороку я говорю. Але скажу так коротенько, що ми стоїмо перед тею могилою, де були закатовані, спали наші родичі, а тим числі наша мама. Як ми знаємо, як нам боляче, як нас щось болить. А моїй мамі відрізали груди, що з тих грудей текло молоко, що мій щасав брат. Ми чекали тієї мами і не дочекалися. І вже не знаю навіть її образ лиця, і нема ніде ні фотографії, ні нічого, щоб подивитися. Що більше буду казати? Хай за тим всім закатованим, спаленим Господь Бог дає Царство Небесне, а нам всім здоров'я і всім тим, хто тут вклав, не шкодував приїхати нині здоров'я, приїхав, щоб відмітити цей день. Не Господь Бог дає здоров'я, а Матенька Божа обороняє всякого зла. <clears throat> Слава Україні і слава Ісусу Христу! Нехай всім нам Господь Бог дає здоров'я і ще прожити.